Що ж таке корейський преміум, ви мене спитаєте? дві тисячі дванадцятого року випуску. три нуль, ві шість, газ, бензин, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. І ціна на майданчику у нас на нього дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Цікавий автомобіль. Е, дійсно, це корейський преміум, дуже багато функцій, про які я хочу сьогодні вам розповісти. Тож давайте перейдемо до огляду. Автомобіль у нас в такому цікавому коричневому кольорі. Е, він, е, з такими бльостками, і вони класно переливаються на сонці. Мені подобається, е, загальний вигляд автомобіля. Все-таки це такий більш преміум сегмент, тож ми бачимо такі хромові молдинги, хромові вставочки по всьому салону, і на ручках, і на крилах, повсюду у нас все прослідковується. У нас автомобіль на оригінальних hyundaiівських дисках вісімнадцятого діаметру та гума двісті сорок п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять. Гума майже нова, я дивлюсь, в ідеальному стані. Автомобіль, е, у нас обслужений, е, є що про нього розповісти. Я навіть вам зачитаю багато інформації. У нас замінено недавно подушку двигуна, у нас, е, вкруг замінені всі колодки також нещодавно, і також всі сайлентблоки замінені. Автомобіль, в принципі, обслужений, готовий до використання без якихось зауважень по технічній частині. Е, давайте перейдемо до салону. Все-таки саме цікаве тут. Автомобіль про себе кричить іззовні, що він дорого-багато, але дорого-багато у нас в салоні. Дивіться, такі у нас ручки з такими у нас хромовими вставками, безключовий доступ, звичайно, у нас тут є. Відкриваємо дверку і попадаємо в цей розкішний корейський диван. Е, дивіться, по-перше, сідаю, посадка. Посадка класна. У нас, е, багато-багато функцій по салону і саме по комфорту. Багато регулювань у нас також по нижній, по верхній спинці, по підтримці, е, ніг під колінами. У нас є пам'ять сидінь, у нас є масаж сидінь, у нас є вентиляція, підігрів сидінь, які тут розташовані. Дуже напічкана машина, дуже багато функцій. Такі у нас вставочки зроблені під карбон, і, до речі, вони у нас і на картах, і тут знаходяться. І ти навіть не можеш зрозуміти, це реально карбон чи не карбон. Прикольно зроблено. Преміальна музика Infiniti. У нас в автомобіля мультикермо, круїз-контроль, керування мультимедіа, керування бортовим комп'ютером, підігрів руля, керування, е, самим круїз-контролем, електрорегулювання у нас керма також є, що не на кожній машині побачиш, тільки на преміум класі. Дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Така величезна панорамна стеля в нас на, на, на всю стелю вона в нас. Е, тож автомобіль напічканий, дуже багато всього. Звичайно, парктроніки, задня шторка є, шторки на, е, пасажирські вікна задні. У нас електроручник, автохолд. По суті, дуже багато всього є. Навіть є функція Clean Air, це, я так розумію, функція, яка допомагає з очищенням повітря, щоб у вас в салоні нічим не пахло і було свіже повітря. Передні та задні протитуманні фари. Мультимедіа велика, сенсорна, все працює. І, знову ж таки кажу, це все-таки Преміум сегмент від корейського виробника. Давайте подивимось задній ряд сидінь. Все-таки цікаво, тому що машина довга, машина велика. Цікаво розповісти. Давайте я сяду. Як завжди, сяду за собою. Ну, я не то, що, дивіться, я зовсім не впираюсь. В деяких мерседесах місця мало навіть, навіть менше, ніж тут. У нас підігрів є е, двох сидінь бокових, пасажирських. Круто, не кожен день побачиш машини з підігрівом на задньому ряді сидінь. У нас такий підлокітничок з підстаканниками, весь повністю обшитий в шкіру, з такими строчками, дуже м'яка шкіра. І знову ж таки, цей салон — це шкіра, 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 шкіра. Перфорована у нас також тут шкіра, як і спереду. Дефлектор обдуву, дванадцятивольтовий роз'єм у нас тут є, який у нас нажимається і так відкривається. Місця тут дуже багато, комфортно, можна отак от розлягтись. Ну і знову ж таки, я навіть не впираюсь колінами, хоча це проблема, тому що на багатьох машинах я впираюсь колінами, якщо сідаю за собою. Давайте перейдемо до багажнику. Знову ж таки, хром, хром, Grandeur, величезний напис у нас на весь задній ліхтар. Це все-таки блоком воно у нас іде і виглядає доволі таки класно. три нуль ві шість, не забули цей шильдик поставити тут. Дивимось багажник. Багажник величезний, все-таки це седан, але в нас, бачите, запаска тут знаходиться, тому що у нас автомобіль на газу, і замість запаски ми бачимо, що у нас там розташований газовий балон. Газовий балон величезний, на літрів, напевно, шістдесят п'ять, я впевнений, тому м, треба було <laughs> запаску достати для цього. Але вона комплектна, вона з домкратом, вона з балонним ключем, вона з крюком для буксирування, зі всім. Рычажок для того, щоб ми змогли скласти задній ряд сидінь для перевезення негабаритних грузів, він у нас тут також є. Парктроніки також бачимо. І роздільний вихлоп, причому він справжній, я бачу, він у нас іменно виходить. Все-таки це не фальш насадки, а реально вихлоп. І також у нас бачимо виведений газ сюди. В принципі, тут все. Бачу, що розташовані звідси динаміки. Все-таки преміальна акустика, вона має звучати класно, а для цього має бути в автомобілі багато динаміків. Тож, друзі, він у нас в продажу. Стоїть у нас постійно на майданчику в Білгородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ми працюємо, тому ви можете приїхати, привезти дану машину на СТО, на яке ви забажаєте, подивитись її і прийняти фінальне рішення про покупку. Тож ми чекаємо вас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня!